Вітаю! Начебто запрацювали санкції Байдена. Джозеф ввів санкції вже перед самим виходом з Білого дому. Пам'ятаєте, він нещодавно підписав нафтові санкції. Ну і от Китай не може і не хоче прийняти російські судна, кожне з яких везе по 700-800 тисяч тонн барелів, майже по мільйону барелів на кожному судні, а прийняти китайські порти не можуть. Далі «Газпром» скорочує персонал вдвічі. З 4 тисяч буде тепер 2 тисячі. Міхельсон і Тімченко, близькі друзі Путіна, по скрапленому газу теж не можуть завершити проекти, теж санкції заважають. Одним словом, начебто потрошки в енергетичній сфері проти тіньового флоту, тіньових друзів Путіна почало трошки працювати. Але наскільки це допоможе дотиснути цю стару жабу, поки що невідомо. Financial Times вийшов з матеріалом, який каже, що в Путіна нема часу, він блефує. Насправді є економічні проблеми і кажуть, що треба зробити для України. Ну, наприклад, віддати російські гроші авансом в рахунок репарацій. Вони кажуть, є в Європі гроші, кілька сотень мільярдів, віддайте вже Україні. Наперед. Не треба ждати. Ну і ще деякі речі вони розповіли. Щоб це пошвидше. Вони кажуть, часу в нього немає. Ну і тут з'являється ще новина. Вучич, президент Сербії, каже, Сербія повинна стати місцем зустрічі Путіна і Трампа. Непогане місце, там дуже-дуже смачна кухня, але питання просте, до чого тут Сербія, запитаєте ви. А я вам скажу, це вже друга країна, на яку має вплив Путін, і яка каже, після Швейцарії, я вчора я вам писав відео, давайте зробимо переговори, ми вже готові. Офіціанти наготовлені, білі фартухи оділи. Дійсно, можна десь погодитись з Financial Times, що Путін зазиває Трампа до переговорів. По полі бою я не бачу, щоб вони дуже сильно хотіли переговорів. Вони рухаються зараз в Дніпропетровську область, намагаються розрізати Дніпро, Запоріжжя, намагаються нас атакувати по інших напрямках. В той же час ми бачимо, що вони не є такими сильними, як розповідають, з Курщини вибити Україну вже добрих півроку не можуть. І ось тут питання, чи хоче дійсно Путін переговорів, чи не хоче, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, нам залишилось 5 тисяч до 600. От, а це перше. Друге, ви знаєте, що нас атакують російські боти, і я можу зникнути з стрічки вашої видачі. Тому перевірте, чи ви точно підписані, бо половина з вас цього ще не зробила. Підписуйтесь, а ми починаємо.
Китай відмовився прийняти російські бляшанки, які привезли нафту. А це все через санкції Байдена. Отак от Байден згадав, що він ще той козак, і ввів наостанок санкції. Я не буду повертатись до тих жахливих сентиментів, які наповнюють мене зсередини, що, мовляв, Джозеф міг зробити це й набагато раніше. Ну, але вже дарованому коневі в зуби не дивляться. Ввели санкції пізно, ну, краще, ніж ніколи. 770 тисяч барелів нафти і 755, танкер «Мермар» і танкер «Хуйхай Пасифік» не змогли зайти в порти Китаю. Там їх не пускають і не чекають. Частина кораблів взагалі стала на морі, що називається, лягли на якір і чекають подальших команд. Зводять наради, збирають штаби, що ж робити з російською нафтою. Упс, вона виявилась нікому не потрібна. Головне, кажуть, продавати нижче критичної цифри в 60. Трамп пропонує взагалі продавати по 40. Каже, треба відкрити всі крани, які тільки можна, і залити світ нафтою. В економічному значенні, не фізично знищити екологію. Ну і, власне, керівники індійських НПЗ кажуть, що ще вивчають документи разом з юридичними службами. Деякі з них заявили, що в понеділок, тобто сьогодні, вже готуються до серйозних перебоїв з поставками, які можуть тривати від 6 місяців і повпливають на імпорт практично мільйона барелів в день. Отака от прекрасна інформація. Чиновники бояться, що прискорена інфляція, якщо в країні може початися, якщо доведеться купляти нафту більш дорогу від других виробників, і, власне, готуються до переговорів з Вашингтоном, намагаючись зберегти російські поставки. Це кажуть індуси. Ну, ми хочемо сказати друзям індусам, ми вас дуже любимо, ми вас поважаємо, але є один маленький нюанс. До цього ви до війни ж якось жили без російської нафти. Інфляція, зрозуміло, ви зараз ростете десятизначними числами. Чому? Тому що Штати, щоб послабити Китай, направив гроші в вас. Ви після ковіду, ви спочатку просіли в ковід, а потім, коли Штати вже в війну Росії проти України почали послаблювати Китай, ви стали головним бенефіціаром. Google зайшов, Microsoft зайшов, виробництво iPhone зайшло. Ну, друзі, теж треба знати міру.
Дві курки масали з карі не з'їсиш. Але дякуємо, що є хоча б одна. І не треба зараз розказувати, що ви не вижите без російської нафти. Ні, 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 ні. Тормозіть. Росію треба зупинити, а потім займатися заробітками. І інфляція – це не найкритичніше. Критично, коли війна на твоїй території і вбивають дітей. Ось це критично. Далі, що почалося? Росія звинуватила Україну в спробах обстріляти трубопровід, який через турецький потік качає. Знову ж таки, вони це запустили, ми це бачили. От, не звертайте увагу, хотіли б знищити, знищили. От, наприклад, треба компресорна станція в Курській області, ввели війська, взяли все, що треба, на газ зупинили і нічого не відбувається. Тут вони звинувачують, що ми десь стріляли. Чи могло летіти десь поряд на військову базу? Могло. Чи стріляли б ми в компресорну станцію, щоб знищити турецький потік і посваритися з турками? Поки що таких задач не стояло. Тому ніхто з турками сваритись не хоче. Контроль в морі важливіший, контроль Босфора важливіший, тому зараз ми точно це не робимо. Те, що росіяни хочуть нас посварити, да, це може бути. Але повернемося до санкцій. Санкції проти Міхельсона і Тімченка – це два гаманця Путіна. Можете напряму розуміти, що це його гаманці, це не олігархи власники, це вони біологічні гаманці. От зробив їх із людей, вони носять його бабло. От проти них і ввели санкції. Там є проект Arctic SPG-2, це скраплений природній газ. Вони, типу, добували, ввели першу лінію і зараз мали їм прийти кораблики, танкери, які б мали б це возити. Кораблики з Кореї не прийдуть. Ну, ви визначаєтесь, чи ви любите Південну Корею, чи ви любите Північну Корею. Якщо любите Північну, да, беріть війська за дешево і можете ними атакувати Україну, вчити їх напасти на Південну. Але тут Південна Корея каже, ну тоді наші танкери, які ви хочете возити потім по всьому світу скраплений газ, вам не приїдуть. До речі, Південна Корея підтвердила, що Україна знищила кілька сотень північнокорейців, підтвердили, що ще добре кілька тисяч їх поранених, і підтвердили наявність в українських СІЗО якраз таки північно-корейських в'язнів. Ну, одного Зеленського навіть зробив популярним, його показали, тепер його фотографію носять по всіх можливих мережах. Так от, скрапленого газу на півночі не буде. Корейська Hanwha Ocean сказала, що не буде поставляти їм танкери, а Сполучені Штати ввели санкції на китайські офшори, от, які, власне, були зв'язані з ось цим Міхельсоном і Тімченком. Тому поки що відкладається <laughs> ваша ця історія, але не відкладаються проблеми. Далі виходить «Газпром» і каже, що, слухайте, треба скорочувати Треба скорочувати постачання грошей дармоїдам, які сидять в центральному офісі і загалом в керівництві «Газпрому». 4 тисячі людей забагато. Скільки скоротити? Ну, як зазвичай це буває Росії. В половину рубай. От, зараз бачимо, що скорочують, причому максимально, і це тільки початок. 50% скорочення в «Газпромі» – це перші тренди. Компанія збиткова, компанія не витягує навіть ось цей персонал. Ну, скажімо так, побажаємо їм удачі. Ні Орбан, ні Фіцо точно не сколихнуть Україну, щоб ми почали продавати їхній газ і нафту. По нафті до Шмигаля питання, бо вона ще досі йде по Україні. А от газ їхній вже зупинився. Те саме треба зробити з їхньою нафтою, те саме треба зробити з їхніми енергоносіями по всьому світу. Як казав класик, в Росії в геополітиці два друга – це газ і нафта. Обидва повинні бути знищені. В Україні друзів багато. Це і Штати, і Британія, Європейський Союз, і навіть Китай все рівно залишається другом для України. Складним, але другом. В Росії друга два – газ і нафта. І з Китаєм, і з Індією, і з Штатами, і з Європою. Заберіть ці два компоненти, Росія нікому не треба. Тоді всі визнають, да, фашистська держава. А коли є газ і нафта, не все так однозначно. Тому ось це ті дві точки, в які ми повинні бити. І тому, коли летить на НПЗ, коли летить по російських якраз таки військових об'єктах, енергетичних об'єктах, це прекрасно. Це просто прекрасно. Англійською звучить як beautiful. Отак от воно повинно далі і рухатись. Financial Times вийшов з такою трохи, ну, я б сказав, нахваленою статтею. Мені вона не зовсім подобається, вона змушує розслаблятися. Вона змушує, типу, ну все, типу, виграли Росію, в Путіна часу нема. Вони там проходяться по, як казали в часи Кучми в 90-х, по реперних точках російської економіки. Вони кажуть, вона перегріта. Якщо йде мобілізація, то, зрозуміло, буде ріст зарплат, мобілізація економіки мається на увазі, ріст зарплат, ріст економіки, тому що йде мобілізація, витрачають на армійщину. Але вони кажуть, економіка не росте. Вони зробили спецставку для окремих підприємств, і вони беруть не по 21, як зараз зробила Набіулліна, а вони беруть по супермаленькій ставці кредити. Причому в таких об'ємах, що Financial Times каже, що це вже тіньовий друк коштів. Ось ці супер дешеві кредити для путінських контор і для оборонних комплексів, що це супер включений станок. І вони кажуть, воно аукнеться інфляцією, ударом по економіці. Друге, вони кажуть, що це реальний друк грошей. Друге, що вони кажуть, 71% це корпоративний борг. І це якраз таки те, що не можна закривати очі. І друге, що вони кажуть, що треба з цим всім працювати і треба вдарити по цій економіці. Найкращий удар – це віддати російські гроші за кордоном в Україну і сказати: друзі, ось отримуйте, це ваше. Аванс за репарації наперед даємо, хай буде. І це ще шатне російську економіку. Да, плюс газ, плюс нафта, плюс санкції. Вони кажуть, що в Путіна насправді часу немає, що Путін блефує, коли каже, що часу безмежно. І тут дійсно, ну, хочеться вірити, раціонально розум каже, та ні, типу, коли там жили добре, завжди бідність, нищета, завжди безпорядок. Але вони кажуть, ні, придивіться до економіки, вона дійсно може дати тріщину. Ну, радянська економіка точно дала, але тоді ціни на нафту скоротили настільки, що Саудівська Аравія ще досі отримує бонуси від Сполучених Штатів. Ну і вони кажуть, що це бомба уповільненої дії, яку Путін сам створив, і, власне, вона може вибухнути. Я вже, знаєте, коли хочеш повірити в прогноз, сам починаєш шукати, а де ж підтвердження прогнозу є. Ну і я для себе знаходжу, що <laughs> виходить Вучич і каже, Сербія зацікавлена бути місцем зустрічі Трампа і Путіна. Я ніколи не ліз у світові проблеми, але Сербія зацікавлена бути місцем зустрічі президента Росії та Америки. Ми повністю готові гарантувати безпеку обох президентів. Немає жодної країни, яка б могла б зрівнятися з Сербією за рівнем підтримки президента Трампа. Жодна, тому що ми говорили не про лідерів, які були таким чи такими, а скоріше про підтримку народу в цілому. І з іншого боку, це країна, де президент Путін все ще дуже популярний. Тож я думаю, що це місце на земній кулі було б надзвичайно підходящим для обох політиків, сказав Вучич. Варто зазначити, що Сербія – держава-учасниця Міжнародного кримінального суду, яка повинна затримати Путіна за ордером на арешт під час Міжнародного кримінального суду. Ну, типу, за те, що видали. Ви знаєте, що вчора говорила Швейцарія. Ну от, знаєте, в мене всередині кажу, надто солодкий прогноз від Financial Times, що все посипеться. Дійсно, гарні новини від Байдена за сьогодні. Порти не приймають, Газпром скорочує, Міхельсонів покарали, каменців Путіна, начебто непоганий результат. Да, вони зараз будуть підлаштовуватися і думати, як з цього всього вирулити. Правда, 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 правда. Але дійсно на політичному рівні ми бачимо і дипломатичному, що Путін шукає перемовин. Да, він хоче нав'язати тотальну поразку Україні, да, він хоче змусити нас до фінальної до фінального колапсу, але він шукає це. Тоді питання просте, а чого ж він так швидко шукає? А що ж йому так горить? Він же ж там безмежні можливості і ресурси. Значить, щось дійсно не так. Значить, не все так добре в Московському королівстві. Значить, не все так, як вони розказують. Да, ось ці хвалебні історії британської преси треба ділити на два. Але не просто так, другий день підряд лоялісти Путіна, швейцарці і серби вийшли. Ой-ой-ой, давайте пошвидше. Вони розуміють одну штуку, що можна втратити політичний момент. Ось ця налаштованість Трампа позитивно на Путіна в якийсь момент може впасти і зійти. Може, якісь секрети з Байденом проти Трампа домовлявся. Може, Трамп просто втомитися, може, Трампу це буде невигідно, може, ще таких 100 штук бути. Але дійсно щось всередині є, чому Путін поспішає. Україні це варто розуміти і бачити. І Україні варто з цього робити правильні кроки, Україні варто знаходити можливості для свого посилення. Дуже важливо дивитись зараз на всю картинку широко. Ворога треба заганяти в кут. Ну, якщо навіть попри те, що британці нагнітають, що можуть бути проблеми, давайте до цього приєднаємося і до проблем приведемо. Дуже часто в економіці, особливо в такій дірявій, як російська, самозбуваючі прогнози дуже часто трапляються. Це перша історія. Друга, в газеті «Політіко» з'явився великий матеріал про те, що Україна може вступити в НАТО, якщо союзники зроблять три кроки. Ну, от старший науковий співробітник аналітичного центру «Гудзон» інституту Люк Кофі написав велику статтю, чому Трампу треба брати Україну в НАТО, треба завершувати війну. Роль НАТО та перспектива членства. Членство України в НАТО могло б забезпечити ефективне стримування російської агресії. Раз. Розподіл тягаря оборони між країнами-членами Альянсу. Два. Міцну основу для тривалого миру в Східній Європі. Це плюси для НАТО. Плюси для нас. Кофі каже, офіційне зобов'язання України не застосовувати силу для повернення окупованих територій. Точніше, не плюси, умови. А Київ міг би запозичити підхід Західної Німеччини, яка перед вступом до НАТО в 1954 році задекларувала мирний шлях вирішення територіальних суперечок, включення всієї міжнародної визнаної території України до НАТО. Це гарантія якраз таки того, що Україна не визнає окупацію. Ну і третє, зміна статті 6 Північно-Атлантичного договору. Те, що я вам говорив, географічні реалії, що да, захищаємо тільки те, що зараз прописуємо, але не визнаємо окупацію в цілому. І він наводить безліч прикладів, що і Греція, і Туреччина, і Франція не внесли всі свої території. Щодо конфлікту, ви не можете вступати, бо типу територіальний конфлікт. Він каже, ні, просто треба сказати, що конфлікт є, але ми хочемо вирішити його в майбутньому мирним шляхом. І Естонія, і Хорватія точно так же вступили. Тобто, ми бачимо, що Путіну горить час, а ми можемо нагнітати вступ в НАТО. Без НАТО заморозка буде неповною. Без НАТО заморозка призведе до того, що Путін за кілька років буде тут. Мені виникається, що цю статтю попросили наші друзі, яких ми ще раніше наняли, данці, попрацювати з нею і запустити. І навіть попри те, що вона така, нехай нагнітає в західних суспільствах правильну думку. І Інститут Гудзона – впливова інституція, і газета «Політіко» – впливова інституція, а Україна в НАТО буде новою інституцією, яка допоможе цьому альянсу відбутись, перезавантажитись і знайти своє нове життя, в якому він зможе бути сильним, а не просто бути ось тим, що ми зараз бачимо. Трамп прийшов, дійсно, політика змінилася, змінилася реальне світосприйняття, і це ще він в кабінет не зайшов. Тому бачимо, що дуже багато ось таких історій буде. Нам треба рухатись прямо до своїх цілей, не поступатись Україною і українським інтересам і знаходити слабкі сторони в стані ворога і по них бити. В даному випадку ми бачимо, що наші друзі і партнери нам теж в цьому допомагають. Ну, як мінімум, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, сьогоднішні новини за першу частину понеділка дійсно можна вважати такими, що вперше за 15 пакетів дійсно санкції хоча б трохи запрацювали. Чи це просто такий моментальний ефект, просто піна на воді, і вона дуже скоро зійде? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Перше, друге, чи дійсно ви бачите бульбашку економічну, яку надув Путін в російській економіці? І дійсно в нього проблеми з часом, треба пошвидше перепідписатись, бо скоро лусне. Чи навпаки, російська економіка бездонна і там ще дуже багато всього є. Напишіть свою думку в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!